Всім привіт! Так, давно не знімав ніякого відео, нічого не показував. Так, і вирішив заснять, показати, чим ми зараз займаємося. В общем, займаємося ми отак, трошки переобладнуємо нашу тележку до комбайна. Вон вона стоїть. Тут, коротше, хто знає, на цій тележці колеса передні поворотні, вони стоять отак, два рядом отак. Задня ось широка, задня ось. А передня ось вона вузенька і два колеса рядом. Ну і м, нам таке не нравиться. Получається, що коли їдеш по колії, по дорогі, по польовій, то або бугор, по бугру колеса їдуть, або наоборот там вимило, наприклад, в ямі їдуть. Ну це постійно воно, це, ці два колеса, коротше, вони, ну якось воно неправильно зроблено. Може воно там, допустим, де хороші дороги, там і в Європі, там чи де, як таку модель роблять передньої осі, то може воно там і нормально, ну а нам воно не підходить. Коротше, вирішили переробити. Хотіли ще прошлий рік переробити, не вийшло, не хватало времени. Ну а зараз, так сказати, трохи время появилось і вирішили переробити. Ну, отак воно зроблено, це так, таким, таким зігзагом, так скажем. Отака величезна така ось. Такий вал, на такому валі воно все крепко, звісно, все хорошо. Ну, а це нам не подобається. Тепер покажу, як ми його вирішили зробити. Так, щоб сильно багато не переробляти, зразу покажу, як ми зробили ось. Ось, значить, у нас виходить сто двадцять на сто двадцять, стінка шість. Уварили отак ось втулку таку толстостінну. Палець сорок два. Це ми уварили, тоді ті ж полуося, чи ту ж ось, що у нас була спереду, ми, виходить, вирізали, вирізали.
Проточили її, щоб сварку з неї зняти. І перерізали напополам. Получається, що ось ось, як видно, ось де шов, шов. Оце поки так ось там всередині. І зробили ми як? Получається, отаких два, таких два блинчика е, вирізали. Верні, не два, а чотири. На, на дві сторони ж. Потім е, поїхали до нашого кореша, він нам ці блинчики просверлив, отак внизу, щоб був отвір. І виходить, ця оська вдівається чітко на ці блинчики <clears throat> і вставляється туди. Тобто, ну, це все сразу ж, звісно, обварюється предварительно. Все це до осі варилось, отцентрувалось і туди воно вставилось. Потім, ну, прихватили, естественно. Потім робимо тут виріз. Виріз. І із, получається, через цей виріз ми е, вварюємо хорошо отой внутрішній блинчик по ребру отак. З цієї сторони варили і з цієї сторони варили. Получається, внутрішній блинчик, який у нас ось держить отам всередині, він уварений. Зверху ми тут зверху і знизу і не вварювали. Ну і, соответственно, ж з торца варили. Оце так зробили тут. Потім, ну і та ж сторона так само. Що, Сань, проточили? Так, ну а по осі качення ми тут трошки, звісно, хотіли по-другому зробити, ну, получилось по-другому у нас. Плани помінялись. Получається, хотіли зробити палець обичний, щоб воно це все розбиралось. Ну, так як нема такої оснастки, допустим, палець сорок два, втулка сорок два, а оці отвори на ось качення треба сверлити. В станок його немає як зажати, тому що сильно, сильно великий діаметр. А щоб просверлити отвір, такого сверла на сорок два не знайшли. Є тільки тридцять дев'ять і п'ять. Ну, вирішили його зробити, так сказати, глухим. Оце буде в нас отака конструкція. Зараз воно, мабуть, ні, не впаде. Оце, виходить, так буде ось у нас. Одівається ж балка, соответственно ж. Одівається балка на той, на той палець. І потім це все отак, ви поняли, заварюється. Отак.
Заварюється. Да, понимаю, конечно, що воно не зовсім, так скажем, камільфо. Хотіли, щоб воно було розборне, але якщо так подумати, то тут все воно буде зварено так, що ну що з ним случиться. В принципі, воно нам розборне, як суті, по, по суті діла подумати і не треба. Значить, палець, вернее, ось, вона буде мазатися, там уже тавотниця є. Ну, отвір там просто вона знизу тут. Це верх балки, а це низ. Там просверлили так отвір, отак, під шприц. І втулки нарізали різьбу, просверлили отвір, нарізали різьбу і вкрутили тавотницю. Тобто тут буде палець знизу мазатися, нагружений він буде зверху, поверху, а смазка буде знизу підходити, воно буде все смазуватися нормально. Ну, а тут оце зараз уварюю, уварив уже, вернее, одну пластину оцю, оцю щоку. І зараз ось Саня привіз, бо трошки ще протачували його, о, трошечки оці виточки увеличували на три міліметри. Значить, буду зараз уварювати чітко по углам оцей палець, щоб він був рівненько. А тоді будемо вже вдівати його на ось, на оцю. І будемо далі уварювати. Потім зробимо отут отак перемичку упор, уварю отак між цими щоками, отак буде упор, отак же ж балка буде ходити отак. І вона буде упиратися сюди. І вже як вже в кінці, між цими щоками ще й знизу отак. Тут дозволяє розмір. Отаку полосочку розпорну уваримо для того, щоб ну, не, не розривало ці щоки, щоб не ламало їх. Тобто, ну, вже ж буде, виходить, плече буде метр уже, по метру від пальця. Тож було вузько воно, два колеса, а тепер ж плече увеличується. Ну і тут воно таке дишло зроблено по заводу. Нам воно, звісно, не дуже подобається. Оце ж отут ось палець стоїть. Це палець цей для цього дишла ось. Оце так воно по заводу зроблено. Оце воно отак просто вставляється, оце дишло в те місто, що я тільки що показував. Вставляється палець на шістнадцять. Ось він лежить.
На вісімнадцять? Та блін, Сань, щось у мене на шістнадцять наче. Тоненьке. Коротше, і оце так воно його тягали. Ось колеса, кстати. Колеса ми теж переробили на другу резину. Тут стоїть, е, стояла по заводу така культиваторна резина, вона взагалі, ну, як жаба. Вона, ну, така слаба. Це ось хлопцям заказав беушну резину, може кому треба, ось розміри двісті п'ять сімдесят п'ять R шістнадцять C. Оце такий розмір резини. Сюди чітко стала, під камеру, все. Тепер е, нарікань на резину, на колеса в нас немає. А то, ну, крайне ненадіжно по заводу воно було зроблено. Дуже нам не нравилось.
Що не нравиться, диски гнило.
І диски гне, і постійно оце, вона, виходить, та резина не така висока, а десь отака. Ось, отак. І виходить, що десь якась ямка, десь щось, і одразу це все вигинає обод. Коротше, фігня. По заводу погано було зроблено. Зараз хорошо. Ну, це ще ми з цим дишлом, не знаю. Може якісь косинці покидаємо. От балки. Ні, от цього, да, виходить, от цієї поворотної осі. От цієї поворотної осі кинемо до дишла, щось придумаємо, якісь, якісь упори. Так що, так, оці ось ось щоки, метал беремо. Ви бачите, тут метал такий товстенький, дванадцять міліметрів. Ось у нас така труба, каток. Товщина тут дебела. Оце так ми її відрізаємо, плазморезом вирізаємо, на наковальні рівняємо. І виходимо з положення, як є. Метал зараз дорогий. Коротше, робимо з чого є. Так що, отакі в нас справи. Як уже складемо, все, в принципі, покажу, вже зніму, як воно вже готовий, так сказати, буде варіант. Так що таке. Добре, всім дякую за увагу. Пока.